Під сигнали повітряних тривог та гул генератора в укритті Центру естетичного виховання маленькі шосткинці з наснагою і неймовірним бажанням репетирують вже знайомі па. Після закінчення уроків, більшість з яких проходить онлайн, хлопчики та дівчатка мчать до ЦЕВу, аби зустрітися один з одним та відточити свої танцювальні навички. І ця жага до пізнання мистецтва танцю дає свої результати. Наші повертаються з інших міст з призовими місцями, як от цього листопада, де вихованці «Сюрпризу» змогли здивувати журі у Вінниці і у столиці нашої держави, розповідає керівниця ансамблю Алла Семеряшко.
Ми їздили і у Київ, їздили на Оксамит Вандерленд, здобули і перші, і другі місця. Ми їздили в, в різні дні, і е, різні діти їздили, і різні групи, вікові, вікові групи. Ось також їздили до Вінниці, здобули два других і одне третє місце, возили три номера, також різні вікові категорії. Ми приїжджаємо, в нас є проба сцени, все добре з цим. Діти не тіряються, діти залюбки, вони їм показали, вони стали, вони молодці, вони, вони на сцені орієнтуються.
Проте на конкурсах різниця між нашими дітьми, які обмежені в своїх можливостях щодо репетицій та виступів, і рештою учасників, що мають змогу відточувати свої навички у нормальних умовах, є, каже пані Алла. Часто шосткинці не такі розкуті на великій сцені, адже великі зали і величезну кількість глядачів вони, на жаль, бачать рідко. Втім, наша малеча і при таких умовах намагається показати вищий клас.
Діти, мабуть, і не відчувають, що вони кудись їдуть, вони завжди спілкуються, грають у настільні ігри у потязі, сплять або там, ну, з цим добре. Вони прям в захваті.
Ну а найбільше, звичайно, як і всі діти, наші полюбляють у процесі поїздок на виступи до інших міст сам момент подорожі і дещо ще.
Велика сцена, багато людей. Там було багато місця.
І що там тобі сподобалося?
В Макдональдсі.
В Макдональдсі було цікаво. Там була сцена велика і там було удобно танцювати. Приємно бути переможцем.
Там було журі, і ми виграли перше місце.
Супер, а тобі не страшно було там?
Трішки страшно було. Я люблю танцювати, робити різні рухи. Навіть свої танці придумую.
Ми їхали в Вінницю та Київ. Мені подобається, що от ми всі разом, нас підтримує учительниця наша любимая Алла Сергіївна. Ну, ось там в Києві дуже так очень, типа, много места. Мы ничего не ждали хорошего, а получили аж пер- перше місце.
Подобається то, що, то, що займаю місця якісь, е, Подобається їздити, дивитись міста там, де ще не були. Подобається бачити нові міста, відвідувати, знайомитись з іншими колективами.
Велика сцена, е, <laughs> багато зрителей, зустрітися з друзями, потанцювати, пограти.
Мені просто подобаються народні танці, і тому я вирішила почати їми займатися. Тривоги, іноді заняття можуть не проводитися із-за умов, які зараз у нас е, у місті. Для мене це дуже тяжко. Але мені дуже подобається їздити кудись. Це така класна атмосфера, коли ми всі їдемо у потязі. А на конкурсі нам дуже подобається, тому що там багато інших людей, і ми можемо теж з ними поспілкуватися.
Там було багато людей і багато виступали. Мені подобається танцювати.
Вогонь любові до танців цих юних шосткинців підтримує у таких непростих умовах їх керівниця Алла Семеряшко. Вона щосили намагається відволікти дітей від реалій війни, хоча сама постраждала від неї, як ніхто інший. Проживши майже все своє свідоме життя у Святогірську, отримавши освіту у Слов'янську, з приходом Великої війни пані Алла вимушена була тікати. Спочатку до Середина Буди, потім до Шостки. Дуже хочеться додому, каже вона, але повертатися, на жаль, нікуди. Тому в подальшому планує продовжувати займатися з дітьми і прищеплювати їм любов до прекрасного. Адже, незважаючи на відсутність світла, обстріли та постійне напруження, життя продовжується, а у дітей це життя має бути насиченим і цікавим.